Привіт!
Ні. Сьогодні ми будемо грати в одну гру, але це буде хорор.
Ми будемо. То. От дивіться, як тут все відражає.
Так? Це хорор?
Ви тут по моєму екрану не бачите. Перше, що від сонця відвернувся. Вот.
Це хорор, коротше.
Це такий міні-хорор.
Так?
А ти де? О!
Я тут.
Блін, то не ти. Я ще до якогось пацана в танк. Ми їдемо чогось.
Якщо, якщо що, на джипі з дахом їжджу зараз. Я тебе не можу углизнути. Ти в якому місці?
Я в місту.
Там, де а, такі, такі великі будівлі чи такі напіввеликі, там ще маленькі є.
Якомусь. Там є, ма- там є маленькі і великі.
А? Ну, у мене таке саме. Я вже його все проїду. Зараз день. Та ну, до речі, тут день набагато коротший, ніж ніч. Отут телевізор мене. Зараз наступає день. Бляха, телевізор мен.
А! Друзі, він стріляє лузерами в мене. Я настрілюю по ньому. Стати лузерменом непросто. Но можливо.
Мене телевізор мен не бачив через машину, я такий їду. Е, Стою, коротше, і він.
Дуже темно, нічого не видно.
А, треба ж. А день наступає, день, все день.
Все. А!
То ти бачиш, телевізор мен так спалив?
Телевізор, той трандулет тільки що переступив через мене. Ні, не треба мене спалювати.
Такий стан.
Я твій брат буду.
А, я тікаю, тут телевізор мен. Бляха, я застряг. Ні, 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 ні.
До мене якийсь танк приїхав, тут якісь бойці.
Тут танк.
Стійте час.
Тут танк спалюють.
Я бачу якийсь закритий джип. Їхав.
Я тут, я тут.
Де той закритий джип поїхав?
Я не їду, я стою. Дивись, я біля танка.
Я йду до танка, якого бачу.
О, до мене якийсь чел сів. А ну хай!
А, це ти? Я сідаю, поїхали.
Так. За мене чел. Женем.
Ти не здох?
Їдем! Валим, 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 гелик.
Та чел, ти нормальний. Він нас відштовхнув просто. Лишаємо чела, все, женем. Бо нам треба вижити.
Ай!
Телевізор мен нормальний? От скажи.
Ні, він мене кокнув.
Він нормальний. Та дайте. Я в якійсь заброшці в лісі.
А я в місті.
Я в якійсь заброшці завжди тупа машина заброшена, якась заброшка в лісі.
Е.
Біля якоїсь стежки. Я бачу телевізор Мена і бачу ту ферму.
Що, телевізормен, прощай.
Ми вже могли давно поїхати, але він нас спалив.
Телевізормен, я у нього під ногами. Я ганяю, а потім тікаю.
Які хоч челів зустрічаю по лісі. Тут хтось стріляє. Телевізор Мен. Я бачу телевізор.
Ай!
Тебе спалили?
Та. Я в місті, де маленькі будинки хіба.
М. Опа, камнем став. Я зараз вкраду танчик. Блін, тут чел. Боже,